Добрий ранок, новий день, нові плани, нове прибирання, нова робота. Місце не нове. Погнали! Що треба брати з собою на роботу на ділянці? Треба брати телефон, якщо хто хоче. Треба брати наушники, щоб послухати музику. Треба брати кріпатуру з минулого разу і гарний настрій. Сьогодні яка робота? Ось цей участок по плану. Ось це все зілля прибираємо, чистимо аж від початку участку аж до кінця. Наче й не важко, <laughs> але роботи багато, тому починаємо. А ще хочу зауважити таку річ. Завжди, коли працювала на городі, до того, як трапилось все, що зараз з нами трапляється в житті, на жаль, до повномасштабного, завжди слухала в наушниках аудіокниги, музику. І взагалі-то було мені якби <laughs> і відволікаєшся від роботи, і слухаєш, і польза. І дуже це все діло подобалось. А от зараз від перенасичення, скажімо так, всього, що є в нас в інформаційному просторі, а все, на жаль, має таку зараз дуже негативну тематику, гарних новин мало. Помітила, що не хочеться слухати ні музики, ні книг, не заходить це все. Просто щоб було тихо і пташки співали. Якось так тепер. Робота сьогодні кипить. Перекипіла.
Третє травня. Ждем. <laughs> На нас. А тут от жіночка лежить, нічого не заважає, просторо, те, що треба. Ловить метеликів. Коли треба насіння, яке висадили, подогрівати по-людськи якось. Бо приморозки і таке всяке, того Жуля вся в роботі. Отака романтична жінка. Щось лежить там собі, думає, що вона там думає в тій голові. Трошки попрацювали, трошки-трошки отут от обробили. Не знаю, чи передає камера всю, весь смак роботи, але відчуття в тілі прям такі. Ого-го. Зараз трошки вип'ємо чаю і знову за роботу. Класна погода сьогодні. <laughs> Руки трясуться вже. Так. Випили чаю і чаю з м'ятою. І знов за роботу. Сьогодні класна погода, класний день. Кл- класно розминається спина, тому побігли знову працювати. Ну, така сьогодні погода. В принципі, дуже класно, тому що не пече плюс п'ятдесят градусів іще. Але, ну, і, і не холодно було, бо вчора було дуже холодно. Сьогодні погода класна, але от надвигається ніби знову гроза. Ну, грозу і передавали цей раз, тому щось очікуємо. Що ми з Жулею сьогодні встигли зробити? Від самого початку і аж ось сюди до кінця. Ну, і я, і, я, і, і батьки, і Жуля. Оця вся територія обчищена. Тут посадили гарбузи. Там в теплиці мама садить рядок помідорів, три рядки, три десятки. Жуля все тримає в контролі, щоб ми справлялися. Так, зараз, зараз піду трохи поприбираю в хаті, повитрушую доріжки. І, може, ще встигну щось там просапати за хатою.
В тепличці отака, отака робота сьогодні получилася. Тут помідори. Е, скільки тут? тридцять штук. Десь вони куплені, ми купували. десять помідорів в цьому році коштує шістдесят гривень. В минулому році коштували п'ятдесят гривень. Ну, по сьогоденним міркам зараз такі жахливі ціни на все, що шістдесят гривень це ще й нічого. Так що поки отака краса, а далі буде видно. А ще можу поділитися досвідом е, купівлі троянд через соціальну мережу Facebook. Я думаю, хто користується, там дуже часто вискакують всякі реклами, в тому числі е, реклама там, я вже не пам'ятаю, на жаль, ціну, але там, типу, ось, там, наприклад, на двісті гривень три, три кущі троянд, щось таке. І от в дві тисячі двадцять другому році я теж так само повірила і купила троянди. Е, вже не буду там, я не буду розказувати, я точно не запам'ятала, як називався цей розводник. Пам'ятаю, що він був з Житомирщини. І от е, сенс ці, цих троянд був в тому, що мали приїхати плетисті дві. Одна, не знаю, що таке шраб, і, і спрейка одна була. І от з усіх, в принципі, не знаю, от сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий рік уже, оце отаке сидить. Це в кращому випадку, що вийшло з неї. Зараз даже подивлюся, як там написано Persian Yellow Shrub. Не знаю, що таке шраб, ой боже, але виглядає не дуже. І вони постійно хворіють, вони не розростаються. Ну і от тільки що я показувала, в принципі, і не пережила морози. Хоча, ну, я знаю, як виглядають плетисті троянди, тому що воно, вони у нас на тепличці знаходяться. І явно це була не плетиста троянда. Щас подивлюся, що там написано. Ліхтен, Ліхткенгін Лючія плетістая. Там навіть он розарій і є ку ар код. Ну, не хочу я там нікого не ображати, нічого, чи робити комусь якусь антирекламу. Просто для себе я якби виокремила такий досвід, що більше я так купувати не буду.
І до чого я вела, що, можливо, хтось е, має якийсь досвід купівлі недорого плетистих троянд, може, в якихось розводниках, які ви перевіряли, купували і знаєте, і можете порадити, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Така краса. Ну, а переважна більшість троянд, вони коли зацвітуть, я більше е- покажу і розкажу. У нас переважна більшість – це те, що ми розсаджували самі під банку. Просто на зиму пагінці садили під банки і розводили самі. Ті, які ми купуємо, на жаль, ну, не знаю, чи, чи, чи такі продають, чи, чи не хочуть вони в нас прийматися. Але не, не можемо ми поки з ними подружитися. Тому, якщо можете порадити якийсь розводник, то напишіть, будь ласка. Де ще лягти собаці, щоб все було видно? В клумбі. Да, Жуль?
Інформації, а також, скажімо так, дивним чином з'явилася
Так виглядає гармонія.
навіть фотографії того, як Сполучені Штати Америки передають в Україні несправні еф шістнадцять, тобто наш А сто двадцять чотири.
Давай ще треба відзняти пару дублів. Ні, Жуль. І ще пару дублів. Можна, пожалуйста, з вами зняти? <laughs> Не з нами, з вами. Отак, отака. Подожди.
Йдемо вечерю.
Жуля, Жуля. Вже вечеріє. Сьогодні цілий день немає світла, немає води, як набрати. Тому поливати і посадити вже, в принципі, нема як, бо нема води, як набрати. Тому така собі робота на сьогодні майже завершена.
Не знаю, чи чути, як співають пташки. Ну, класно. Сьогодні ми робили все, що бачили. Копали, садили, сапали, прибирали, пололи, помили і так далі. Все, що можна було, сьогодні зробилося. Це мінус того, що коли приїжджаєш на один день, п'ять днів працюєш, потім при... вриваєшся сюди, робиш все, що можливо і неможливо, і в стані дачної коми їдеш додому. Тому завтра мені треба буде реанімація. А сьогодні, <clears throat> на сьогодні робота завершена. Дякую, хто дивився. Приєднуйтесь до нашого каналу, підписуйтесь, розказуйте, як у вас на городі. До нових зустрічей. Дякую за перегляд. Ну і наостанок почався дощ. Яке гарне небо. Так гарно буває, таке гарне небо буває тільки весною. Більше ніколи. Якось по-особливому зелено і яскраво. Хоча я люблю осінь. Але гарно. Весною теж гарно.